Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – проєкт «Тепла зима». І наша спікерка, директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації Роза Слободенюк. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пані Роза, розпочнемо. Що таке виплати в рамках програми «Тепла зима»? Розкажіть про це детальніше.
В цьому році прийнята урядова програма, яка спрямована на підтримку родин, які найбільше цього потребують. І, власне, «Тепла зима» – це можливість покращити матеріальне становище певних родин за рахунок одноразової виплати, яка передбачена постановою Кабінету міністрів 1341 і спрямована саме на такі заходи.
Зрозуміло, хто може отримати допомогу в рамках цієї програми «Тепла зима»?
В рамках цієї програми можуть отримати допомогу родини, які є малозабезпеченими, тобто які отримують допомогу відповідно до законодавства про малозабезпеченість, сім'ї з числа внутрішньопереміщених осіб з дітьми, які отримують виплати належні для внутрішньопереміщених осіб, і особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньопереміщених осіб. Власне, це ті три категорії, які на сьогодні вже можуть отримати, проте на сьогодні розглядається можливість розширити категорії, і якщо вони будуть розширені, ми будемо також оперативно всю інформацію повідомляти для того, аби мали змогу мешканці Рівненщини вчасно отримати належні кошти.
І таке, що важливо, розкажіть про строки здійснення виплати «Тепла зима» і на що їх можна витратити.
Так, строки обмежені виплати цієї допомоги, вона буде виплачуватися в грудні, проте зауважу, що додатково подавати документи на отримання цієї допомоги не потрібно, тобто сам факт отримання допомоги в листопаді або внутрішньо переміщеним особам, або допомоги малозабезпеченим сім'ям уже є підставою для того, аби отримати ці кошти. Вони будуть нараховані автоматично і будуть отримані громадянами в той спосіб, який вони отримують основний вид допомоги, який, власне, і дав право отримати цю допомогу, тобто або допомогу малозабезпеченим сім'ям, або допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це може бути виплата через установи банку або виплати через Укрпошту.
Ну і на що можна витратити?
Так, витратити ці кошти можна на придбання теплого одягу. Ця допомога, в першу чергу, спрямована дітям. Тому на придбання теплого одягу, на придбання якихось необхідних речей. Проте, якщо немає потреби в цьому, можна придбавати продукти харчування або інші необхідні товари саме для діток.
Якогось такого особливого способу контролю за витрачанням цих коштів немає, тому ті, хто їх отримують, самостійно визначають потребу, що потрібно придбати. Хочу наголосити, що подавати документи додатково не потрібно. Ми на сьогодні отримали уже перелік на 27, майже 28 тисяч осіб, яким має бути виплачено. Проте кошти ці, це 27 тисяч родин, в яких є, точніше, 27 тисяч діток, які отримують ці допомоги. Проте, якщо в родині двоє, троє, п'ятеро діток, мама отримає ці виплати на кожну дитину. І, відповідно, турбуватися не треба, кошти прийдуть, кошти будуть на тих рахунках, які, як я вже сказала, на які отримує отримувачка, зазвичай це мама, основну виплату. Тому нами вже на сьогодні сформовано основні реєстри, подано заявку на Міністерство соціальної політики, і ми вже чекаємо надходження перших коштів. Проте зауважу, що, можливо, ці кошти не всі будуть отримані в перший транш, тому що є додаткові списки, це ті люди, які звернулися за отриманням допомоги в листопаді, і їм допомога буде призначена з листопада, і ці кошти 6500 вони отримають в другий транш, десь, який буде формуватися наприкінці грудня, і, відповідно, кошти так само надійдуть пізніше. Тому очікуйте, будь ласка, на своїх рахунках ці кошти.
Зрозуміло, дякую, пані Розо. Здається, все достатньо детально розказали про програму «Тепла зима». Саме це була наша тема, тема нашого сьогоднішнього брифінгу. І нашою спікеркою була директорка Департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації Роза Слободенюк. Дякую, пані Роза. Також хочу подякувати пані Любов Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.